Всім привіт! А чи помічали колись таку дивну річ? От щойно ми опиняємося в групі, з нами ніби щось стається. Наче хтось невидимий перемикає тумблер, і ми починаємо думати, відчувати і діяти зовсім інакше, ніж коли ми самі. Сьогодні ми спробуємо зазирнути за лаштунки цієї магії, чи, може, психології, і розібратися, які ж приховані сили керують нами в колективі. Ну от серйозно, давайте подумаємо. Згадайте лишень, тиха, спокійна людина на футбольному матчі раптом перетворюється на найгучнішого фаната. Або, скажімо, відповідальний колега в груповому проекті якось, ну, розслабляється. Чому так? Саме ці загадкові явища ми і будемо сьогодні розплутувати. Ось тут, власне, і вся сіль. Коли ми наодинці, ми здебільшого керуємось якимось своїм внутрішнім компасом, цінностями, переконаннями. Але варто нам стати частиною групи, і бац, правила гри кардинально змінюються. Нашу поведінку починають формувати потужні соціальні течії, які часто діють на підсвідомому рівні. І ця трансформація, скажу я вам, може бути просто вражаючою. Отже, перша наша сила і, о, яка ж вона знайома – соціальна лінь. Зізнайтеся, згадали шкільні групові проекти, правда? Щойно відповідальність стає спільною, індивідуальні зусилля чомусь мають тенденцію танути. Наче наша енергія просто розчиняється в натовпі. І для цього явища, звісно, є наукова назва. Уявляєте, ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році французький інженер Макс Рінгельман помітив дещо парадоксальне. Він змушував студентів тягнути канат і виявив, чим більшою була група, тим менше зусиль докладав кожен окремий учасник. Простими словами, коли ми думаємо, що наш особистий внесок не такий вже й помітний, ми схильні трішечки схалтурити. І ця цитата з «Володаря мух» просто в яблучко. Вона ідеально показує, як відповідальність розмивається в натовпі. Коли за результат відповідають усі, то, по суті, не відповідає ніхто. І в голові з'являється така собі підступна думка. А навіщо мені надриватися, якщо результат все одно спільний? Гаразд, але що з цим робити? Психологи дають кілька цілком практичних порад. По-перше, нехай групи будуть невеликими, в ідеалі п'ять-сім людей. Тоді внесок кожного на видоті. По-друге, завдання має бути цікавим, таким, що кидає виклик. Ну і, звісно, дуже допомагає, коли в групі панує дружня атмосфера. А головний секрет – зробити так, щоб внесок кожної людини можна було побачити і оцінити. Рухаємося далі. Наступна сила – це такий собі ефект прожектора. Уявіть, що на вас навели яскраве світло. Іноді присутність інших людей діє як потужний підсилювач, змушуючи нас працювати краще.
Але є один нюанс. Цей прожектор може як зробити з нас зірку сцени, так і, ну, призвести до повного провалу. І ось тут криється вся магія. Коли ми робимо щось просте або добре відпрацьоване, скажімо, біжимо звичною дистанцією, то присутність глядачів нас тільки підбадьорює. Це і є соціальна фасилітація. А от якщо завдання складне чи нове, наприклад, розв'язати складну математичну задачу біля дошки, той самий прожектор раптом починає тиснути, викликати стрес, і ми робимо дурні помилки. Це вже соціальна інгібіція. То як це працює? Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році психолог Роберт Зайонс з'ясував: усе зводиться до фізіологічного збудження. Присутність інших людей просто підвищує наш тонус. І це збудження працює як підсилювач гучності. Воно робить сильнішими наші домінантні реакції. Тобто те, що ми і так уміємо робити добре, ми робимо ще краще. А от якщо ми не впевнені, то посилюється саме невпевненість і помилки. А що ж перетворює корисну допомогу на шкідливу перешкоду? Є три головних лиходії. Найпотужніший з них – це страх оцінки. Оцей надокучливий голосок у голові. А що про мене подумають? А раптом я зганьблюся. По-друге, ми банально відволікаємося на людей довкола. Ну і по-третє, звичайне збентеження, яке може просто паралізувати в найвідповідальніший момент. Гаразд, а тепер переходимо до наступної сили, і вона, мабуть, найтемніша. Що трапляється, коли ми в натовпі ніби одягаємо маску анонімності? Це явище називається деіндивідуалізація. І ця маска дозволяє нам скинути звичні соціальні гальма і робити те, на що ми б ніколи не наважились, будучи собою. Автор цього терміну Леон Фестінгер, по суті, описав тимчасове розчинення особистості в групі. Людина перестає відчувати себе як я і стає частинкою великого «ми». А наслідок – втрата почуття особистої відповідальності. Адже якщо ми це робимо, то це вже не зовсім я. Звідси й класичне виправдання «А що, всі так робили?» І як же ми до цього доходимо? Ну, є такий собі рецепт. Крок перший. Усе починається з анонімності, яку дає натовп. Крок другий. Фокус уваги зміщується з власних думок на емоції та дії групи. І крок третій, фінальний. Відповідальність розпорошується, і людина починає відчувати, що її вчинки – це воля групи, а не її власна. І де ми бачимо це щодня? Ну, звісно, в інтернеті. Анонімність під нікнеймом – це просто ідеальний полігон для деіндивідуалізації. І вона може вивільнити як найтемніші наші сторони, звідси тролінг і безкарна агресія, так і, до речі, найсвітліші. Адже саме анонімність дозволяє людям бути більш відвертими, креативними і не боятися осуду.
А ось і наступна пастка для розуму – огруповане мислення. Це надзвичайно небезпечна річ, в яку потрапляють навіть дуже розумні люди. Тиск необхідності дійти згоди стає настільки сильним, що він буквально глушить будь-який здоровий глузд і критичне мислення. І наслідки цього часто бувають просто катастрофічними. Психолог Ірвінг Дженіс, який і вигадав цей термін, описав ситуацію, коли бажання зберегти гармонію в групі стає важливішим за пошук істини. Група ніби створює навколо себе таку собі інформаційну бульбашку, в яку не може пробитися жоден незручний факт чи альтернативна думка. Головне, щоб усі були згодні. І як розпізнати ці червоні прапорці? Група починає вірити у власну невразливість. Люди самі змушують себе мовчати про свої сумніви, аби, знаєте, не бути білою вороною. А якщо хтось таки наважується заперечити, на нього одразу ж чиниться тиск. Історичний приклад – рішення радянського керівництва тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року про введення військ в Афганістан. Багато хто мав сумніви, але ніхто не наважився відкрито виступити проти. Боялися порушити ілюзію єдності. Чим це закінчилося, ми добре знаємо. І від паралічу мислення ми переходимо до паралічу волі. Остання сила на сьогодні – набута безпорадність. Це дуже підступна психологічна пастка. Коли після серії невдач людина або навіть ціла група засвоює урок, що б ми не робили, нічого не зміниться. І просто припиняє боротися. Цю концепцію відкрив Мартін Селігман у своїх експериментах із собаками. Тварини, які не могли уникнути неприємних стимулів, згодом навіть не намагалися втекти, коли така можливість з'являлася. Вони просто навчилися бути безпорадними. І хоча це звучить жорстоко, цей феномен, на жаль, багато що пояснює про пасивність людей в умовах, які вони не можуть контролювати. А що ж лежить в основі цього? Ключове поняття – локус контролю. Простіше кажучи, хто, на нашу думку, сидить за кермом нашого життя. Люди з внутрішнім локусом контролю вірять «я капітан свого корабля». Вони стійкіші. А от люди із зовнішнім локусом вважають, що їхня доля залежить від інших людей, обставин чи просто випадку. Саме вони найвразливіші до набутої безпорадності. Але, і це найважливіше, є протиотрута. І вона в наших руках. Розвиток внутрішнього локусу контролю, тобто усвідомлення, що ми відповідальні за своє життя, допомагає розірвати ці ланцюги психологічного паралічу. Це те, що дозволяє шукати вихід навіть у, здавалося б, безвихідних ситуаціях. Отже, давайте швиденько підсумуємо. Ми розглянули п'ять потужних сил – соціальну лінь, ефект прожектора, деіндивідуалізацію, огруповане мислення та набуту безпорадність. І знаєте, що найголовніше? Просто знати про їхнє існування – це вже половина перемоги. Це перший крок до того, щоб робити свідомий вибір, а не просто сліпо йти за натовпом.
І наостанок хочу залишити вас із одним питанням. Тепер, коли ми знаємо про ці сили, чи достатньо цього, щоб їм протистояти? Чи ми все одно завжди будемо певною мірою продуктом нашого оточення? Подумайте про це. Дякую за увагу і до нових зустрічей!